Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ми повертаємося до вас і будемо готувати разом тісто на пиріжки. Ми хочемо зробити сінабони із какао, а ви можете приготувати будь-які пиріжки, але тісто буде на гарбузовому пюре. Зараз сезон гарбузів, можна декорувати зараз ваші домівки, а можна готувати смачні і корисні страви. Тому зараз все вам покажемо, розкажемо і будемо замішувати смачне еластичне тісто. Діночка також є з нами, Юлічка. Поодівали фартушки, побачили, що я оділа, і зразу захотіли. Так, і захотіли мені допомагати. Угу. Значить, для тіста нам потрібно пюре гарбузове. Я запекла його в мультиварці і перебила блендером. Можна будь-яким методом зварити чи запекти, як вам зручно. 450 грамів, молочко пів літри, 150 грамів цукру, борошно, 2 яйця, дріжджі і маргарин. І будемо зараз замішувати все, поступово вам показувати разом з дівчатами смачненьке тісто. Все. Тепер в першу чергу ми додаємо сюди пюре. Юлічка, висипай сюди пюре гарбузове.
Все?
Да, все. Диви, який красивий колір. Осінній, да? Тепер, Діночка, висипай сюди цукор. А гарбуз дуже солодкий. Це гарбуз спеціально той, що для каш, щоб варити кашку. Юлічка, сюди додай яйця.
Все?
Да. І Діночка, бери, перемішуй трошки, потім Юлічка буде перемішувати. Давай ручку. Так. Угу. Так, все гарненько перемішуй, перемішуй і будемо додавати молочко потім. Діночка перемішуй, а Юлічка буде додавати молочко. Бери, Юлічка, можеш потрошки додати молочко сюди. Вливай трошечки, тако на мисочку і на мисочку, щоб якщо буде литися, то щоб в мисочку. А Діночка, вимішуй. Юлічка, добавляй, добавляй. Можеш все. Да. Угу. Можеш встати на ножки, якщо хочеш. Діночка, гарненько вимішуй. Молодці, все правильно. Да, все молочко додаємо.
Зразу?
Да. А Діночка так перемішує вінчиком. Все молочко. Молодці. Так, перемішали, да? Давай тут чуть швидше. Давай з мамочкою.
Тепер Юлічка трошки помішає, а Діночка буде з мамою додавати.
Мам, що це таке?
Маргарин додаємо, 130 грамів маргарину. Давай, додай з мамою. О, молодець. Маргарин додали. Тепер додаємо пачечку дріжджів сухих. У нас львівські. Висипай. Висипай. Молодець. Все гарненько, гарненько. Висипай. Ой-ой-ой-ой. Пачечку ми не будемо пекти. Да? І зараз будемо додавати наше борошно. Так, перемішали. Тепер Юлічка перемішує, мама буде потрошки борошно додавати.
Я.
Я відважила кілограм борошна, і ми побачимо, скільки в нас піде. Ти теж хочеш, так? Давай, бери ложку. Ось помаленьку, щоб воно через верх так не бігло. Отак, молодці. Все, Діночка, додай. Дивись, яке красиве тісто буде, гарний колір який. Жовтенький, да? Угу, добавляй ще, Діночка, багато борошна треба. Ось, молодці, замішуємо тісто. Цукор додали, нічого не забули. Дріжджі додали, щоб було солоденьке, щоб підійшло. Да? Все подобавляли. Получається, да? Все, вже вінчика можна відкидати в сторону.
Ще, ще, мам.
Ще, ще, мам, да, доню, ще.
Я хочу.
Тісто знаєте, яке має бути? Таке тверденьке трошки, да? Густе. Бо це з такого пиріжки не вийде тісто. Бачите, яке воно рідке? Пиріжки не вийдуть. І треба гарно замісити, щоб воно було таке густеньке. І не дуже геть густе, тверде-тверде, але таке і м'ягеньке, і густе. А тоді з тих пиріжків воно має підійти, піднятися, да, стати багато. Ми ж дріжджі всипали, дріжджі будуть тісто наше підніматися. Так, кілограм вже у нас борошна. Зараз побачимо, чи ще треба буде, чи ні.
І важко, дай я ще попробую.
Я тут помішаю, тут дає борошно, ага. Тобі віддам, да? Куба.
Є ще олії в кінці треба буде трошки додати. Все, давай. Вже, мабуть, ложкою важко вимішувати. Переходимо. Ручками будемо замішувати, так?
Ага.
Так, бери, Діночка, будеш мені сипати, коли я скажу, добре?
Я.
Да, зараз ще ні, а зараз ще трошки треба буде, можливо.
Я хочу сипати.
Хорошо.
Один, один.
Добре, одну ложечку Діночки, одну Діночки. Все, тепер гарненько вимішуємо. Треба вимісити, щоб, бачиш, щоб відставало від ручки тісто. Гарно. Якщо так відстає, то це означає, що ми гарно вимісили тісто. Колись мене мама так вчила, і бабуся так вчила. Тут гарненько мисочку, щоб тісто не текло. О. Ну, бачиш, вже починає відставати від ручки тісто. Значить, ми гарненько вимісили. Тепер трошки олії полий.
І куди?
Так, сюди так поливай. Ну, потрошки лється, не бійся. Угу.
Я новий.
Ні, накрити треба. Розгорнути і накрити.
Я. Бачиш, який це?
Угу.
Я.
Накривайте.
Все.
Все, і хай воно підходить, а тоді ми до нього повернемося через півгодинки, добре? І будемо далі продовжувати. Тепер йдіть грайтеся, помийте ручки.
І мама помиє.
Приготувала сьогодні такий обід. Це у нас запечена рибка, хек із овочами. Картопля, цибуля, морквочка і перець солодкий, заливка, сметана, яйця і сир, і вершки. Купила одну рибинку вчора, риба хек зараз дуже подорожчала, але приготувала ось таку повноцінну страву з однієї риби. Зараз вам покажу і зніму для вас обов'язково рецепт. Сьогодні не знімала, але мені дуже сподобалось, зараз будемо куштувати.
Я маю.
Мамо, Ніночка знімає теж на фотоапарат.
Все пропечено, соковите. Картопелька.
Я маю.
Картопельку я попередньо трошки відварювала. Будемо зараз обідати. Всім смачного. Ну що ж, ми з Ілонкою виспалися, поспала і я відпочила, і Ілонка якраз спала, вона вже поїла, проснулася і буде нам допомагати. Дівчатка гарненько гралися, і наше тісто підійшло. Юлічка, піднімай вже рушничка. Будемо дивитися, яке гарне тісто. Подивіться, яке м'ягесеньке тісто. І зараз будемо ліпити наші сінабони, так? Ілонку положимо в ліжечко. Отака дівчинка наша просинається, наїлась і думаю, вона нам дасть попрацювати. Да, будемо пиріжки робити. Ось так наша зірочка сьогодні буде спатки. Такі в неї яселка є, вона так трошечки колишиться, як потрібно. Ми її ставимо тут в залі, а самі будемо працювати. Ніби заснула, може буде спати далі. Як солоденько спить. Така зірочка, зірочка, така зірочка наша. І ось таке золоте наше тісто. Подивіться, яке воно гарне, пухкеньке.
Я.
Хочу так серединку показати.
Ой-ой.
Дуже гарне. Бачите? Зараз будемо робити сінабончики, хорошо? Ручки чистенькі, да, вже помили? Все, працюємо. Ну що ж, ми все підготували. Наші сінабони будуть. Ходи, ходи. Чекаємо там. Наші сінабони будуть із какао і цукром, але какао буде алкалізоване. Пам'ятаєте? Приходила мені посилочка «Світ прянощів», всі ті самі спеції, які я дуже полюбила, і там також було какао алкалізоване. І сьогодні буду використовувати його в випічці. Воно дуже класне. І, до речі, я люблю пити какао з молоком. І ось це алкалізоване дуже-дуже смачне какао. Воно не таке гірке і відрізняється від звичайного какао. І я думаю, булочки будуть просто смачнющі. Тому будемо сьогодні готувати. І пам'ятайте, що для вас також діє знижка мінус 20% по промокоду «Вікторія». В описі під відео я вам залишу силочку, де можна замовити. Хто не бачив, можливо, те відео, подивіться. А ми будемо приступати До наших пиріжків. Значить, ми борошно присипаємо борошном трошки.
Ні.
Беремо тісто.
Мені поси. Мам. Ні. Мам.
Зараз, дітки. З цього тіста можна робити будь-які пиріжки. Можна сінабони з корицею.
Я.
Зараз будемо присипати сюди какао.
Ні.
Це. Так, далі. Що нам потрібно далі? Але гарне тісто, да? Жовтеньке таке. Тепер ми беремо наше, давай перше цукор. Все дуже просто, посипаю цукром, потім посипаю какао і буду скручувати рулетики і їх нарізати. Можна зробити будь-які пиріжки, як я вже говорила. Можна зробити з маком, з вишнями, з горішками. Виходить також дуже смачно, такі ніби як сінабони. Цукор додавайте за смаком, кому яке подобається. Тісто в мене не дуже солодке, тому я трошки посипала так більше цукру, щоб гарно какао розтало і воно було як шоколад. І тепер потрібно нарізати на невеличкі шматочки і розкласти на деко. Вийшли дуже-дуже смачні, ми вже багато з'їли, записую відео вам вже на другий день. І справді шоколад цей просто какао було як шоколад, ну справді дуже смачно. А зараз пиріжків, якихось булочок постійно хочеться, так як часто п'ю чай після пологів. Тому напекла, трошечки ще й заморозила і буде що до чаю. Донечки все-таки випросили в мене також тісто сьогодні, я їм дала і вони тішаться. Також ліплять, щось роблять, Юлічка собі зробила і ми спекли, і вона також куштувала свій пиріжок. Хочу сказати, знаю, що багато хто народжував разом зі мною, що після пологів дуже важливо відновитися, не спішити до роботи. В мене вже тут на відео після пологів 15 днів, мені вже набагато краще, але все рівно я багато роботи ще не роблю, планую щось по можливості одне. От сьогодні спекли пиріжки, приготувала обід і все, а далі відпочивала, тому що зараз залежить від того, яке буде далі здоров'я, як ми відновимося після пологів. Тому, мамочки, не забувайте про це і не включайтеся зразу в повноцінний режим у роботу.
Ось вийшли нас стільки сінабонів. Залишилося ще трошки тіста, і я думала, що з них ще приготувати, але все-таки приготувала точно таке саме, і добре, що зробила, тому що справді із шоколадом вони вийшли смачні. Вийшло 2 деко, багато виходить, тому що це пюре, молока всього-навсього 500 грамів, але гарбузове пюре додає ще консистенцію і тісто виходить багатенько. Можна рогалики, булочки, будь-що. Особливо, якщо яблука і кориця ще, це дуже по-осінньому і також дуже смачно. Тому готуйте, нехай у вас також все вдається. Я думаю, що ви вже готували тісто на гарбузовому пюре, а хто не готував, то рекомендую вам спробувати. В духовку на розігріту на 15-20 хвилин, дивлячись, яка у вас духовка, до готовності, і потім можна буде робити крем. З дівчатками сьогодні дуже гарно ми попрацювали, вони потішилися, задоволені, і потім будемо разом смакувати. Заношу я вже в духовку наші пиріжки, і наша дівчинка гарненько спить і дає нам попрацювати. Також я зварила ще смачний домашній кисіль із домашніх вишень, які ми заморожували, та чорниця. Чорницю привозила моя мама, свекруха, Сашина мама. І я заморозила, і виходить дуже-дуже смачнющий кисіль. З пиріжками саме те, що потрібно. Будемо готувати крем для сінабончиків. Беру звичайний крем-сир. Ось такий. Перекладаю в миску. Потрібна цукрова пудра і трошечки молока. І все гарненько, ретельно перемішати. І готово. І гарячі булочки, сінабони. Зараз ложечку візьму. Потрібно змастити. Приблизно за вашим смаком, кому яке подобається. Перемішуємо. Можна це зробити міксером, можна просто виделочкою до однорідності.
Мам, що ти робиш?
Крем для сінабонів. Все, готово.
Цю смакоту зараз будемо мазати кремом.
Да.
Мамочка помаже зараз швиденько, бо тут гаряче дуже добре. Діткам не можна до гарячого підходити. Можна навіть отак зробити, так? О, тут буде трошки забагато. Можна цей етап мазати кремом пропустити, але із кремом виходить набагато смачніше. А коли вже вони потім стають холодні, то я розігріваю в мікрохвильовці, і такі свіженькі знову на наступний день виходять булочки. Ну все, ми можемо починати смакувати. Якраз поки вони теплі, на тарілочку з киселиком. Юлічка мастить яйця, ми залишили ще крем. До речі, я трошки ще розрідила, щоб мені більше було хватило. Така густина вийшла. Він дуже смачний. Пудри сипте, скільки ви любите, хто солодше, крепше, хто менше. Це Юлічка саменька собі зробила. А ми зараз будемо смакувати. Якраз приїхав Саша з роботи.
Це моє.
І будемо смакувати. Ну що ж, у нас вже смакота готова. Із киселем, з киселиком. І вони дуже смачні, дуже м'ягесенькі, ароматні, із какао. Подивіться, яке тісто. Жовте, гарне, смачне просто. Не передати нашої атмосфери. Дуже смакота. Тому ми будемо смакувати. Ви також печіть і насолоджуйтеся осінніми днями. Подивіться, яка краса. Ну що ж, я вже скуштувала, і вони дуже-дуже смачні. Оце какао дуже, ну все настільки до смаку і з киселиком дуже смачно. Тому я вже буду прощатися з вами, піду ще їсти і разом зі своєю сімейкою, будемо тішитися. А ви також випікайте, насолоджуйтеся осінніми вечорами, прохолодними вже. І якщо ви спечете також так само багато, як ми, ми всі їх самі не з'їмо, можете з кимось поділитися, віднести якійсь старенькій бабусі або тим, хто не може це зробити, і разом і для себе приготуєте, і для когось будете корисними. А на цьому ми хочемо прощатися вже з вами. Дякуємо за ваші перегляди. Всім до зустрічі у нових відео.
І Діночка хоче теж сказати пока, прибігла до мами. Кажи.
Пока.
Пока-пока. Ти їла пиріжок? Смачний?
Ні. Ні.
А, не їла ще? Будеш їсти? Ідемо, будемо їсти.
Ні.
Ідемо.